Всім привіт, агенти! Що ж, московити бісяться, плюються в нас своїм лайном, але ми все пам'ятаємо, віримо в наше П П О та дякуйте захисникам і допомагайте З С У хто чим може. Подивимося, що нового у нас зараз на цьому тижні. Почалась Ліга Віка, у нас чотири місії, всі відносно прості, можливо, комусь буде складнувато на випробуванні пройти Дарпу. Але якщо хоча б удвох, то в принципі проблем не повинно бути. Із додаткового нам треба двісті п'ятдесят вразливих місць знешкодити, для цього можна використовувати дрончик, який літає і якраз ці вразливі місця підриває, але це дуже довго, двісті п'ятдесят. А також вбити двісті п'ятдесят елітних чорних бивнів. Простіше знов-таки зробити тридцять поінтів на цьому тижні, навіть якщо ви просто пройдете чотири місії не на десять балів, а менше, тридцять ви точно зберете, і на наступному тижні зробити те саме. Ну, а тепер подивимось товари.
Hello, Agent. Pleasure to see you.
Іменний бронежилет захист Цезаря. В принципі, тут гарні характеристики, можна пришвидшення замість негативних ефектів і на якийсь мінометний білд можна використовувати, або якщо ви тільки збираєте білд на дрон-турель, це теж дуже гарно. Пістолет-кулемет на перший час можна таки взяти з талантом оптимізм, а третю характеристику переролити на шкоду цілі поза укриттям. Ну, це аналог іменного тирановбивці, краще знайти його. Але можна і використовувати Т К В за лінію. Пістолет під любий талант, шкода по броні, ну таке.
That was a good deal.
Something particular I can help you find?
Так, і тут у нас чортова дюжина. Можна закинути максимальну характеристику шкоду від гвинтівок і буде дуже гарно. Або заберіть в бібліотеку максимальну характеристику шкода від шанса крита. На кабуру максимальна характеристика шанс крита. Так, у нас тут на бронежилет максимальна характеристика шкода від шансу крита. Вставочка дванадцять відсотків захисту від еліти. Хто хоче зібрати, або навіть так, кому треба і бажано би зібрати антиелітний білд, візьміть і придбайте шість штучок.
I'm happy that. Nice seeing you again.
Непогані перчатки найманця, можна зробити основною характеристику броню, зайдуть і в П В П. Раджу придбати, хто тільки починає збирати білди.
I appreciate your business.
Come here and take a look. You'll like what you see.
Цей кулемет на експертизу, дар.
Good trading with you.
Снайперська гвинтівка, використовували колись для лікарів, але зараз таке. Так само, як і ця реліквія, на експертизу.
Hey there, you got something to trade?
Слабенький фал з правильним талантом. Ну таке. Не витрачайте гроші. На перший час цікаві такі перчатки Белстен з регеном, і можна зробити шанс та шкоду крита.
Thanks for trading with me.
Let me know if you need anything.
Тут нічого.
Good working with you.
Так, це на експертизу, нічого особливого. Це, в принципі, також і максимальна характеристика шанс крита на перчатки. Оце я вже не пам'ятаю, здається, Т З ексклюзив, можливо, хтось захоче прокачати експертизу на цій снайперці.
Hey, Agent, get a load of this gear.
Оце точно Т З ексклюзив Virginis. Доволі сильна гвинтівка, схожа на екзотичну версію Грімучник з ідеальним бумерангом. Можете придбати, спробувати постріляти або для прокачки експертизи.
Thanks for the business.
Anything I can help you find?
Так, це книга анархіста, вона падає де завгодно, тож тут нема сенсу витрачати гроші, та й параметри такі собі. Максимальна характеристика на рюкзаки ергономічність, але за Т З валюту. От тут не знаю, з бронею можна під снайпера, але, мабуть, нема сенсу, там є з замінними талантами кращі речі.
I appreciate your business.
Detected. Nearby location guarded by hostiles. Rogue hive detected.
Quite a selection in D C.
Hostile hive detected.
Біла смерть.
Rogue explosive seeker mine detected.
З правильними характеристиками, під любий талант, але дуже багато оптимізувати.
Hostile explosive seeker mine detected.
Тут десь разів, разів сім, мабуть.
Thanks for the trade.
Ось такі в нас товари. Дещо цікаве, в принципі, є. Хай всім щастить і мирного неба!